Комбінована повітряна атака на Україну відбувається у ці хвилини. Почалася вона атакою дронів, а продовжилась пусками ракет в деяких регіонах. Повітряна тривога триває і зараз. Зокрема, в Києві вона не переривається вже 6 годин. У повітрі досі кружляють шахеди. Інформують військові. Є відомості про поранених та загиблих, зокрема на Одещині. Четверо потерпілих серед них є 10-річний хлопчик. Ще один поранений на Київщині. А в Житомирі загинула жінка. Ще одну людину вбито в Луцьку. Там пошкоджено багатоповерховий будинок в укриттях. Люди перебувають від 6-ї ранку у столичному метрополітені. Проходи та станції переповнені. Атакували нас росіяни різними типами балістичних та крилатих ракет. а Також дронами в небі перебувало одночасно майже два десятки літаків стратегічної авіації. Шахеді в нашому небі одночасно зафіксовано до 50 одиниць точну кількість повітряних засобів, задіяних окупантом. Повітряні сили поки що не підрахували. Протиповітряна оборона працювала практично у всіх областях. Є повідомлення про влучання в об'єкти критичної інфраструктури на Полтавщині, Одесьчині Харківщині. Запоріжжі та інших регіонах загалом постраждали 15 областей. Повідомив прем'єр-міністр у цьому переліку. І Київщина у більшості регіонів зафіксовано вимкнення світла навіть там, де немає влучань, за словами міністра енергетики Германа Галущенка, ситуація в енергетиці складна. Запуски Росія здійснювала з акваторії Чорного моря тимчасово окупованого Криму та зі своєї території. І зараз маємо прямі увімкнення з Луцька та Одеси. В Луцьку нагадаю пошкоджено дві багатоповерхівки та інфраструктурний об'єкт. Є загиблі і потерпілі. Ну а по Одесі били калібрами. Четверо людей зазнали поранень. Серед них є десятирічний хлопчик. Докладніше все розпитаємо у кореспондентів ТСН. Ви їх вже бачите Сергія Осадчука. Він чергує в Одесі та Тетяна Хомич. Вона в Луцьку. Спочатку її слова. Тетяно. Отже, що пережила сьогодні Волинь. Вітаю колеги. Луцьк сьогодні прокинувся від вибухів. Було дуже гучно. Вибухів пролинало кілька. На місці працювала протиповітряна оборона. Вже відомо, що уламки шахеда впали на багатоквартирний будинок в одному із районів міста. Ще є влучання в об'єкт інфраструктури та в інший будинок. Відомо про одного загиблого та п'ятьох. Постраждалих на місцях працюють усі екстрені служби. Територію навколо, де були влучання перекрито. Поки потрапити туди неможливо. Майже весь Луцьк та сусідній коваль зараз без світла та водопостачання. Нещодавно був відбій тривоги. Така ситуація у нас про стан потерпілих. Розповімо уже у наших наступних випусках. А що в Одесі зараз розкаже мій колега а, Сергій Осачук. Вітаю колеги в Одесі з самого ранку. Вибухи, аби збити з пантелика українське ППО, ворог направив ракети спочатку на Миколаївщину, а потім в останній момент вони різко змінили курс і зайшли з півночі області. Після бойової роботи сили оборони очевидці помітили чорний дим в одному з районів Одеси. Цілю терористів була енергетична та цивільна інфраструктура регіону. Внаслідок атаки четверо людей отримали поранення, серед них десятирічні хлопчик. Троє постраждалих, зокрема й дитина, госпіталізовані у стані середнього ступеня. Важкості їм надається вся необхідна допомога. Умога в наслідок падіння уламків ракет пошкоджено приватні будинки та велика кількість автотранспорту. Одразу після вибухів в кількох районах міста зникло світло. У мене приміром, вдома було коротке відімкнення і підскочила напруга, але потім все відновилося. Щоправда, аби не перевантажувати систему, яка в цілому постраждала від ракетних ударів, Одеська мерія ухвалила рішення призупинити тимчасову роботу електротранспорту. Зараз вже електротранспорт працює. Боже, можете побачити позаду мене і трамваї, і тролейбуси проходять. І е, в мерії кажуть, що е, це вдалося поновити завдяки тому, що потрохи почало е, заживлюватися усі е, лінії електромереж, які е, живлять саме електротранспорт. Ось така ситуація на цей момент. Зараз їдемо в лікарню з'ясувати в якому стані потерпілі, і надалі вам розкажемо про це. Студія дякую вам за ці подробиці. Будемо чекати і надалі. Оновленої інформації кореспондента ТЕСЕРОсичук з Одеси Тетяна з Луцька на цих прикладах про масовану комбіновану атаку Росіян по Україні, яка фактично триває досі. Повітряну тривогу оголошено в багатьох регіонах, включно зі столицею. Сумщина під інтенсивним вогнем упродовж минулих днів, зокрема і свята незалежності, прикордоння тут активно атакували Росіяни. Обстріли тривали фактично безперервно. Там є загиблі, є поранені. Кореспондентка ТСН Оксана Солдовник знає більше про наслідки ворожих атак. Оксана, привіт. Чи гучно було сьогодні, і чи вже здолали от наслідки атак, що їх ворог завдавав на День Незалежності? Зокрема. Вітаю свята. Ну на Сумщині і досі лишаються знеструмленими понад дві сотні населених пунктів. Сьогодні окупанти завдали удар по залізничній інфраструктурі. Стало відомо про одного поранення. Також відомо про численні ураження об'єктів енергетики у вісьмох громадах. Через це від сьогодні аварійні вимкнення введені вже по всій території області. Ну, скажу, що ці вихідні вони виявилися досить складними і напруженими. напруженими. Наразі маємо вісьмох загиблих та майже три десятки поранених. Вранці 24 серпня окупанти вдарили по цивільній автівці. Впівроном там їхали. Їхало подружжя, вони загинули у свисі. Внаслідок вилучання кабу загинула жінка. та чоловік вони їхали на мотоциклі. Дружина загинула, а чоловік дістав контузію. Це вже у токарях під сумами. Теж кап люди поралися якраз на городі. Десятеро людей постраждали у верхньосировецькій громаді, зокрема там троє дітей поранених. Крім того, є загиблі та поранені у великописарівській серед Музьких громадах. Ну і звісно, від російського вогню потерпало усе при. Кордоні в ці дні Росія завдавала ударів переважно по півночі. Зосередила свої удари по півночі області, а також центральній частині. Якщо і ці всі удари, вони більшість ударів були. Саме по цивільній інфраструктурі вони навмисно цілили. І якщо брати саме суботу і неділю, окрім обстрілів із артилерії, РСЗВ, арсезвемінометів, дронів росіяни скинули на область 125 керованих авіабомб і завдали 4 ракетних удари, зокрема два. По сумам по обласному центрі. Ну і ось на цій вулиці, наприклад, теж був ракетний удар. Загинув чоловік, а семеро його сусідів дістали поранення. І докладніше про це у сюжеті. Дивіться. На місці влучання ворожої ракети купа техніки. Комунальники, надзвичайники, електрики, газовики усі розбирають завали, вирізають понівечені дерева, намагаються полагодити освітлення та відновити газопостачання до будинків. Росіяни вдарили ракетою по приватному сектору. Ми чули, як летіло. Ми бачили, тому що небо одразу стало червоним, і воно такий гул. швиденько, дітки до стінки, і воно бахнуло. Страшно, звісно, нічого не зробиш. Це війна. Ми надіємося на наших хлопців. Зі зруйнованих будинків надзвичайники врятували трьох людей. Ви хочете, Унаслідок російського авіаудару 40-річний чоловік дістав украй важкі поранення і помер під час надання медичної допомоги. Двох містян одразу госпіталізували до лікарні. Інші постраждалі лікуються амбулаторно. 70-річний Григорій Савенко з болем в очах спостерігає, як рятувальники розбирають понівечений дах його оселі. Не приховує гніву на окупантів. Не думав, що воно таке буде. Я кажу, хай розню, то б'ють і б'ють. Чоловік дивом вижив під час авіаудару. Кілька уламків російської ракети пробили стелю та застрягли в дивані у лічених сантиметрах від нього. Пенсіонера оглушило та посікло скалками скла. Я тут лежав, дивився телевізор. Волна, оце всі шторки, це все було на мені стікла. Вікна попадали все. Воно оглушило, нічого, чуть, кров тече. Вибіг, давай, двері заклинуло, не можемо вийти. Через вікно виліз. Тоді внучку сперва внучку витягли ми через вікно повитягували жінку. Потужний вибух спричинив руйнування у 25 приватних будинках. Крім того, вибуховою хвилею повибивало вікна ще в трьох багатоповерхівках та офісно виробничій будівлі.